Скажіть, будь ласка, ми будемо піднімати то питання колись? Бо я задавав одне питання е, Геняку, той нічого не зробив. Будемо піднімати чи ні? Чому хлопці, які не мали патронів, і все, а він, отака ряха при лампасах втік і сидить, хто зайде, а вернеться.
Товариство, на правах модератора я вас дуже прошу, у нас є де говорити про політику і майже нема де, майже немає де говорити про літературу.
Чому не знімаємо звання? Толерант. Та не політика, то військово.
Нема де. І я, Віктор Неборак, один з небагатьох львів'ян, який робить як модератор, як продюсер літературні вечори. Давайте це все перенесемо в кулуари. Добре? Добре.
Але кого?
Добре. Домовились. Я би дуже просив Бориса Гуменюка на закінчення вечора прочитати геніальний вірш «Заповіт». І після того ви берете в нього автографи, спілкуєтеся з Борисом Гуменюком, ми нікуди не втікаємо. Ми збираємося цією всією компанією і йдемо куди? До мерії і будемо громити Садового. Так? Це жарт, це жарт.
До речі, до речі, до речі, так, я, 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 я з шалено великою повагою ставлюся до Руслана Кошулинського, от, і бажаю йому успіху у другому турі.
Тому громити не будемо, женитись треба лишити цілі йому.
Я жартував.
Навзаєм.
Отже ж, ну, я не настільки нахабний, щоб називати вірш «Заповіт» після Тараса Григоровича Шевченка. От, але вірш написався, вірш написався після боїв на Савур-Могилі, про неї менше говорили, ніж про Іловайськ і про Дебальцево. Ну, там, мабуть, тому що там не було котла, але там були запеклі бої, і наші підрозділи там зазнали дуже великих втрат. Я пригадую, коли одного дня був бій, спалили, вороги спалили наших два танки, три Б Т Р, і загинуло дуже багато наших хлопців. О, а треба було, був наказ взяти Савур-Могилу, і е, полковник, десантник підійшов до нас і каже: мужики, в мене, ми, от мені треба наказ взяти Савур-Могилу, а мої пацани не хочуть лізти на броню. Бо ви розумієте, ну, тобто танк без підтримки десантників, без піхоти – це мішень. Ну і наші полізли. Ось такі були Хлопці, трохи, мені п'ятдесят, вони ще трошки навіть старші мене, але вони професійні офіцери, одному п'ятдесят три, другому п'ятдесят чотири, дядько і старий, ми їх називали. От. А, то потім після бою підійшов полковник, каже, були би ви дівчатами, ми би вас розцілував, я би вас розцілував, що хочете. Він каже, я хочу кулемета, то йому подарував кулемет, другий хотів снайперську гвинтівку, подарував йому снайперську гвинтівку. Тоді, до речі, ми взяли перші трофеї, дуже великі в трофеї, бо, бо справді ось так Бог дав. Коли, коли пішли добровольці, коли пішли дядьки, вилізли на броню, десантникам, пацанам стало соромно, вони теж полізли на броню. І у нас тоді не було зовсім втрат. А сепарів там намолотили, ну просто намолотили. Просто намолотили. Ми взяли тільки гранатометів, десь приблизно сто трофейних гранатометів, коло, коло п'ятдесяти тисяч набоїв до п'ять сорок п'ять. Ми загрузили, ми, ми не могли сісти в мікроавтобус «Богдан», бо його загрузили залізом, а самі мусили коло того мікроавтобуса бігти, бо він же не міг того всього тягнути. От. І після цього, ну, власне кажучи, були, були дуже цікаві події. От, і написався вірш «Заповіт», такий вийшов заповіт українських солдатів українському народу. Сьогодні знову копаємо землю, цю ненависну донецьку землю, цю черству закам'янілу землю. Тулимося до неї, ховаємося в ній, ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спиною. Ми чуємо, як б'ється її серце, як вона втомлено дихає. Нам тепло й затишно, ще живі. Завтра ми вже будемо мертві, може багато з нас, може всі. Не забирайте нас із землі, не відривайте нас від матері, не збирайте на полі бою наші рештки, не намагайтеся наново скласти нас докупи. І благаємо вас, ніяких хрестів, пам'ятних знаків чи меморіальних плит. Нам це не треба, адже це не для нас, для себе ви ставите нам величні пам'ятники. Не треба ніде карбувати наших імен. Просто пам'ятайте, на цьому полі, у цій землі лежать українські солдати. І все. Не віддавайте нас батькам, не хочемо, щоб батьки бачили нас такими. Нехай батьки запам'ятають нас малими дітьми, неслухняними хлопчиками, з рогатками і синцями на колінах, з двійками у щоденнику, з повною пазухою яблук із сусідського саду. Нехай батьки сподіваються, що ми колись повернемося, що ми десь є. Не віддавайте нас дружинам, нехай кохані запам'ятають нас красенями, такі, які подобалися багатьом дівчатам, а дісталися їм. Нехай вони запам'ятають наші гарячі губи, наш гарячий подих, наші палкі обійми. Нехай вони не торкаються нашого холодного чола, наших холодних вуст. Не віддавайте нас дітям, нехай діти запам'ятають наші теплі очі, наші теплі усмішки, наші теплі руки. Нехай діти не торкаються тремтячими губами наших холодних рук.
Ось в цих окопах, які сьогодні для нас тимчасове житло, а завтра стануть нашими могилами, поховайте нас. Не потрібно прощальних промов. У тиші, яка настає після бою, це завжди виглядає недоречно. Це наче штурхати загиблого воїна і просити, щоб той встав. Не треба панахид. Ми й так знаємо, де тепер буде наше місце. Просто накрийте нас землею і йдіть. Було б добре, якби на тому місці було поле, колосилося жито, щоб жайвір у небі, і небо, багато неба. Ви можете собі уявити, який хліб родитиме поле, де лежать бійці. На пам'ять про нас їжте хліб з поля, де ми полягли. Було б добре, якби на тому місці були луки, і багато-багато квітів, і бджола над кожною квіткою, щоб надвечір приходили закохані, плели вінки, кохалися до ранку, а вдень, що приходили молоді батьки з малими дітьми. Не перешкоджайте дітям приходити до нас. Але це буде завтра. А сьогодні ми ще копаємо землю, цю дорогу українську землю, цю солодку, ласкаву землю. Пишемо гуртом, саперними лопатками, на її тілі, останній вірш української літератури. Ще живі.
Дякую. Все. Борис Гуменюк, і ми, ми, думаю, всі приєднаємося до слів Ігоря Калинця з побажанням, щоб все-таки Шевченківська премія дісталася тобі, тим більше, що тобі абсолютно не розходиться, як більшості номінантів, про грошову частину <laughs> цієї премії. І було би дуже круто, звичайно, якби ти її отримав і, на відміну від Андруховича, прийняв її, а від грошової частини відмовився.
За грошову частину ми купимо бронежилети.
Добре, добре. Все. Є ще в Ігоря кілька слів, так?
Я, власне, хотів <clears throat> це сказати з сцени, але забув. Значить, шостого жовтня день народження Антонича. І було велике свято Антонича в тому селі, де, де його батько був парохом. Це село Бортятин. Ну, недалеко <clears throat> звідси. Там зібралося багато людей, як завжди, на то свято. Були гості і приїжджі, але були селяни. Селяни з того села, то було на подвір'ї, на лавках, на кріслах сиділи ті селяни. І директор музею історії релігії Зоряна прочитала оцей ваш заповіт. Читала гарно. Так, я навіть не сподівався, що вона може так гарно читати. Що я хочу сказати? Сільські жінки плакали. І не тільки жінки. Це враження було колосальне від того, від тої поезії.
Отже, книжка Бориса Гуменюка е, тут є в нас десь на столику. Ви можете її придбати, взяти автограф Бориса і прийти додому і вдумливо перечитати ці вірші. Дякую вам. Ви були геніальною публікою, прекрасною. Дуже вам дякую.
Дякую вам, дякую, що прийшли.